У нас тут Елантра 2017 року на безключовому, на ось такому салончику, люк. Коротше, шукали для наших підписників, які наші відосики дивились YouTube. Знайшли класну Елантру. Пару штук у нас, звісно, з задірами були, але, скажи, Віталь, знайшли нормальну машину, да?
Старалися, майже місяць шукали, але знайшли в максимальній комплектації з люком, з підігрівом, все як треба. Прям старалися.
Ну, як вам машинка?
Дуже задоволена, дуже дякую URYADOV, тому що вибирали довго і було дуже багато капризів з мого боку. <laughs> Дуже дякую, що хлопці витримали все це спокійно, перебрали все багато, але вибрали оптимальний варіант, той, який мені саме підійде. Тому дуже дякую.
Супер. Так що, друзі, кому потрібен автомобіль, звертайтесь, знайдемо без проблем.